Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Сьогодні у цього чудика є настрій, да? Виспався. Вчора десь годин в одинадцять заснув, сьогодні в десять ранку проснувся. Бабуся наша поїхала на базар, то ми зараз самі на господарстві. Да? Головне, що у Олежика є настрій. Зараз я піду подивитися, що там на роботі робиться. І поставлю йому варити супчик. Буде супчик гречаний? Буде. Де він дінеться, да, Рижка? Останнім часом він такий посміхунчик вранці буває дуже-дуже рідко. Сьогодні просто зірки зійшлися, да? Покажу вам, що сьогодні купила бабуся на базарі. Купила собі ось такі туфлі. В неї такі були тільки чорні, то вона відходила чотири чи п'ять сезонів. Вони дуже легенькі і зручні. Надіємося, що і в цих походить. сімсот п'ятдесят гривень зараз вони коштують. Раніше були чотириста п'ятдесят чи триста п'ятдесят. Носочки мені купила. Купила чотири пляшки олії у копійочки по акції. У Аврорі взяла бумажку туалетну, перець чорний горошком і мені суміш перців, і я собі в млинок закину. Чай крупнолистовий, чорний, золотий слон, какао. Ми таке ще не брали, спробуємо, чи смачне, чи ні. Пачку спагетів. Вона у нас іде і в суп, і так варимо. І лампочки. Одна шістдесятка, три сороковки та дві сотки. Нарешті маму сьогодні умовила показати, як вона пече пиріжечки. В миску вона вкинула дріжджі, трошечки цукру, молочко, ванільний цукор, розпушувачу трішки. Скільки в грамах не скажу, бо вона все так кидає на око, плюс-мінус приблизно. Трошки солі додала і все гарно перемішуємо. І додаємо борошно.
Наші, давай. Ой, розтопи постав.
І, як завжди, ми знов забули за масло.
Я б уже б це тісто вимісила б у міксером, а мама завжди тісто на пиріжки, струдлі замішує вручну. Тільки на хліб, там багети замішує міксером. Може, вже хватить його місить?
Поки не піде. З криші капать не буде. Я Галя казала.
Ще не капає? Ні, не капає. Так ванілька пахне. Все. Тісто готове. Ложимо тісто в миску, накриваємо полотенечком і залишаємо на годинку-півтори, щоб воно підійшло. Розкачуємо тісто тоненько і виложуємо на нього начинку. У нас сьогодні буде мак. Смакота. Бистріше маж, бо в мене слинка котиться.
Це вже в мене.
Скучиться і підеш подивися.
Так я кидаю.
Вовкось рук і ніякого мошенничества.
Да, да, да.
Режик.
Можна було б тим, звісно.
Чики-чики.
Ой, більше і менше получилось. Ой-ой.
Це як вони називаються, блін?
Ба, бас, балабуни.
Ні, як це вони?
Масабуни, господи.
Нема собою. Сінабони.
Господи. Вони мене просто пончики та й все.
Просто булочка з маком.
Булочка з маком. Стелю ще. Тряпочку. Все, тікай, переходь сюди. Духовку треба включити.
Надо було в тому дечку з фольги їх, щоб зразу сметанкою залить, а не виймати звідси.
Ми ж сметанку не на це. Ну, сметанка.
То ми ж думали сінабони, значить то я сметанку заливаються.
Далі ж тут. Ну, Марись, на що ти не сказала, щоб у тому декові?
Одне дечко залий.
Надо було в тому декові, надо було сказати.
Я собі з корицею думала там робити, а ти кориці не купила. Зажала.
Дитину, чесно, тобі не було геть кориці. Не в обіду тобі. Я стояла, мабуть, минут п'ять стояла тим, за тею корицею дивилася, ту корицю.
Переживемо. Будемо жрати із маком.
Ву-ву-ву.
Поки печеться перше дечко сінабонів, в мене перекус – гарбузова каша з молоком.
Боже.
Ось такі булочки сінабони получилися.
А ну диви.
Були булочки, оце стали сінабончики. Змазую я сінабони сметаною з цукром.
Чуть-чуть тісто воно там було. Пожмакала ті обрізки, воно то й кинула. Хватить, Марись.
Ну, щоб воно смачно було, так щоб було багато сметанки. І кажуть, маслом кашу не спортиш. Так само
Диви, не можеш іспортити воно цим. А тобі розчвакається геть, тобі знаєш, воно розчвак, розчвакане.
буде дуже смачна булочка.
Це так, що тільки ти одна їла, да?
Будемо будемо ложечками їсти. Все.
Будемо його їсти столовими ложками і сьорбать будемо.
А з другої половини тіста у нас будуть маленькі пиріжечки з вишнями, а потім ми їх зробимо в сметані, зваримо.
М-м-м.
Що великі розпадаються?
Малий, мабуть. Або треба. Бачиш як. А ну, чи так дивись, бачиш, трошечки розтягуєш таку чуть-чуть.
Та я щось пекло такі.
Чуть-чуть розтягуєш, бо бо, бо.
А то кидаю цей крохмал. Ще геть течуть вишні.
Так оце ж. Трошки раніше це взяти.
А, ти доверху? Я думав, що донизу. Може, донизу заліплювати?
Ні, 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 донизу не треба, бо донизу буде цього.
А, тоді так тут.
Буде текти буде, да, геть буде текти. Диви, бачиш, що робиться.
Надо було ту маку оставити. Може, до Маї поїхати маку купити.
Ні, маїного маку не хочу я. Ось таке, бачиш, більшеньке розтягла, таке більшеньке трошки і все.
Там моментально воно, бачиш, підтікає.
Не, не перевертай, тако держи, тако не потікати не буде. І гарненько тут заліплюй гарненько раз.
Пип. Гарненько заліплювати і пиптики ці зажимати.
І ти тако диви, не зажимай їх там, господи.
Бо не повідираються, будуть сухі, ти колись сказала.
Ти ж їх розмочиш у цьому, в сметані.
І сметану і так можу з'їсти.
Понятно. Не капай на це на всі вареники, диви. Розумна яка.
Це вишні такі.
Угу.
Де ми той раз пекли з, з вишнями, вони так не текли. Тут геть розходяться.
Сюди, сюди ще одну давай ложи. Ось воно тряпочку витри, щоб не було мокрі вишня. Я тебе трошечки тако чуть-чуть, тако, щоб було.
Бачу, в цих вишнях дуже багато, як сказати, соку. Ми по одній вишеньки будемо ложити чи ні?
Можеш ложити по одній. Не тебе не виходить дві заліпити, то ложи по одній.
Опа, склеються.
Десь так, щоб мука не попадала тобі всерединку.
В тісто воно не зліпиться, я знаю.
Да. Такі розумні всі. Нема кого й послати по пляшку. Чик і
Треба було щось під прес поставити, щоб воно трошечки стекла та юшка. Бо наші вишні вони такі, наче то.
Ось такі сочні.
Це тітя Оліні.
Угу. Та як його шоколадна чи як та вишня.
Угу.
Тут і черешня, черевишня, чи як.
Угу.
Поросятка маленькі. Треба брати більшу і меншу вишеньку. Лешику, тобі що не подобається, сиди тихенько. Коли діти приїдуть, таких наліпить пиріжечків.
Угу. Наліпи... Розліпила, роздерла, воно раз і назад зійшлося.
Ліпить пиріжки і Олежика покинули. Ай-яй-яй-яй-яй. Скажи, чувак. Щас доліпимо пиріжечки, на тебе на руці. Вже дечко пиріжечків підійшло. Зараз змажу їх яєчком гарно і буду ставити в духовку випікатися. Перше дечко пиріжечків спеклося вже, залишилося ще спекти півтора дечка. Поки ми ліпили маленькі пиріжечки, а потім їх пекли, сінабони вже так гарно пропиталися сметанкою з цукром. Зараз будемо смакувати. Зробила мама собі кави з молоком, я чаю. Зараз будемо знімати пробу. Навіть Рижик прийшов допомогти, бо думає, що ми з цим ділом не справимось. Всім, хто їсть, приємного апетиту! А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.